Всіх вітаю, друзі, з вами Фішер, і це новенька серія Тюняча. Ця серія починається у нас незвичайно, тому що зараз ми летимо в Дніпро, а саме в преміум салон, і там ми купимо РОЛСРОЙС CULLINAN. Чому саме його, спитаєте? Ну, все дуже просто. Насправді, вже давно хотілося якусь таку преміальну тачечку, і виходить так, що CULLINAN, в принципі, в нас недорогий, всього-навсього він коштує двадцять чотири мільйона з салона, але враховувати те, що я надію, що на нього найближчим часом завезуть зовнішній тюнінг, і це дасть змогу нормально так на ньому хасанить, і буде він виглядати доволі симпатично. Тому так от приземляємося. Ой, а я сказав преміум салон, а тут люкс салон, я трошки помилився. Я постійно їх путаю місцями, якщо чесно. Погнали. Так, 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 так. Чому вибрав цю тачку? Да сам не знаю. Раніше не подобалось, потім подобалось. Зараз, напевно, міняється час, міняються смаки. І якось я зараз дивлюсь на цю тачку, і вона, в принципі, симпатична. А вона і дійсно симпатична. Це доволі культова тачка, яка в свої часи натворила такої шуміхи, що ой-ой-ой. Тому треба дочекати зовнішнього тюнінгу. Тут у нас клас деталей D, тим паче, це буде коштувати не супер дорого по тюнінгу. І враховувати те, що у нас максимальна швидкість всього-навсього двісті п'ятдесят кілометрів. Повний привід, в наявності сорок чотири штучки. Погнали, братва. Блін, по кольору я навіть знаю, я думаю, що ми дефолтний залишимо чорний. Скоріш за все так, якщо що, то я перефарбую або просто натягну якийсь вініл. Е, оформити пропозицію двадцять чотири мульта плюс комісія два з половиною мільйона. Не дешево, не дешево. Але що поробиш, якщо хочеться свої хотілочки робить, братва, треба і бабусики тратить. Полетіли. Отак от апарат виглядає. Ну, виглядає солідно. Це така сувора, братва, класика. Я думаю, що знайдуться автолюбителі, які, ну, реально будуть їздити на ньому. Я цю тачку беру не... Он, навірно, чувак з костюмом крик біжить швидше, чим ця машина їде. Шучу, шучу. Насправді вона їде непогано, двісті п'ятдесят кілометрів в стоці. Як бачите, розгончик у нас іде не супер швидкий, але, але вже в цілому непогано. Зараз ми, відповідно, розвернемося так от, чікс. Нам взагалі треба було в іншу сторону їхати, да? Сюди ми поставимо обов'язково потім вже в майбутньому я поставлю якісь блатні номерки, і потім вже будемо ганяти, блатувати на такій тачці. Ну, якщо сюди завезуть зовнішній тюнінг, кований карбон, це просто буде імба. А у мене є таке відчуття. Я думаю, хто знає, із-за чого таке відчуття, можете написати про це в коментарях. двісті п'ятдесят кілометрів не супер швидко, якщо зафетешить, близько трьохсот буде і вже буде супер. Я вважаю, що це непоганий результат для такої тачки. Тому що це тачка для понторезів, це не то, щоб ганять там по, по трасам, да? А це так, тупо на серйозному заїжджать, діла рішать. Так, ну чо, тюнінг Дніпра, зустрічай нас. Я надіюсь, в тебе є сьогодні матеріали. Зовнішнього зараз нема. На жаль, на жаль, на жаль, я надіюсь, що це пофіксять. Ну тут ми його можемо розглядіти більш детально. Блін, ну, красива тачка, нічого не скажеш. Серйозний апарат. Так, е, рівень тонування сразу ставимо соточку. Це коштує у нас, до речі, п'ятсот тисяч. Це нафіга собі.
Колір фар поки залишимо в стоці, тому що я не планую. Так, ну і пофарбувати тачку теж буде коштувати п'ятсот тисяч, а пофарбувати не можна, по суті, в будь-який колір. Прямо от лютий, якийсь там такий зелений, ще щось. Ну, сірий, кстати, колір взагалі сюди не йде, тому ми залишаємо чорний. Скасування. Чорний ми вже взяли з салону, будемо ганяти на такому. Пам-пам-пам. Так, так, колеса залишаємо поки що, вже будемо дивитись в три крапка один нові колеса. Там уже прям спойлерів купа з цього приводу. І в Тіктоці відоси виставляють розробники, і в Телеграмі постять анонсики. Тому погнали до внутрішнього тюнінгу. Що у нас тут? Клас деталей D, знову ж таки, це коштує недорого. Так, тепер дивіться, є кейс Європа, є кейс бокс. От мені цікаво, якийсь з цих кейсів покрутити. Підвищені шанси випадіння деталей четвертого і п'ятого рівня. Тут у нас четвертої і п'ятої категорії. А яка різниця між цим кейсом, я так і не зрозумів, тому що деталі фактично що там, що там однакові. Тому хто, можливо, знає, в чому різниця, можете поділитись в коментарях. Ну, тому що я дивлюся, дійсно, майже одне і те ж саме. І також є кейс ось такий, який тут де гарантовано падають четверті, п'яті деталі, але вони коштують три мільйона, і це не є зовсім раціонально. Тому, скоріш за все, що будемо зараз <laughs> крутити звичайні кейси, тому що я боюсь, що ці кейси можуть не працювати. Хоча, можливо, і працюють. А давайте спробуємо. Ну це, блін, дорого. Це майже як S-клас. Ні, не буду, не буду, не буду. Я буду крутити по триста шістдесят тисяч і, можливо, потім покрутимо по сімсот. Добре. Давайте. Перші ерочки отак от залітають в студію до нас. п'ять кейсиків, погнали. Так, я бачу, що вже дроп. Ага, так. Ну, да. Не сьогодні, як то кажуть. Окей. Давайте перевіримо, що там на F-ках падає. Так, ну перша випала третя. Тут на R-ках, ой, на іксах, на іксах друга випала. Ну, давайте ще так, чотири іксика. Бемс. Так, чіпчик, понятно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, дивіться, поки що, поки що йдемо не супер добре. Від слова зовсім, да? Десь у нас буде приблизно двадцять-п'ятнадцять мільйонів на тюнінг. Ну, подивимось. Тому що ця тачка... Ооо, йди ж ти сюди. Дві голови випадає. Це дуже вкусно. І шини випадають. Чого? Просто п'ять кейсів, дві деталі. Пойдет. Ну, тут можна крутити по триста шістдесят тисяч. Уже нема сенсу крутити якісь ліпші. Так, е- крутим все ж таки ерки, тому що хочеться вибити турбонадув, хочеться вибити трансмісію. Ну, а чіп то вже таке діло, як то кажуть. Так, випадають гальма, слухайте, три деталі, які нам потрібні, ми вже зібрали. Це дуже добре. І на цьому все. <laughs> Ну, в принципі, одна випала, п'ята вже добре. Давайте ще тоді п'ять ерочок бомбанем. Такс, такс, такс. Опа. Я вам скажу так, що коли ти відкриваєш деталі D-класу, кейси не так відчутно, гроші точніше уходять. Тому що коли крутиш S-ку, це просто жах, там просто десятки мільйонів втікають в тебе з кишень моментально. Турбонадув падає, шкода, що не п'ятий, це просто якийсь анлак п'ятий вибитий, я не знаю.
Я вже, напевно, серії три не вибивав п'ятих турбонадувів, вони просто мені не падають. Але все ж таки я сьогодні спробую відкрити. І нам падають всі турбонадуви, просто окрім п'ятого. Четвертий, третій, другий, перший. Давайте ще, ну що робити, таке життя. Так, двігло, турбонадув четвертий. А чому не п'ятий? Дай п'ятий турбонадув. Ну що, тобі шкода, чи що? Я не повірю. Давай шість відкрию. Отак от. Бац, бац, бац. Так, поняв, підвісочка, дякую. Так, так. Окей, все, я йду в ва-банк, я просто сім мільйонів двісті. Отак от делаем. Ну, на машину вже на секундочку витратилось. Більш, ну, більше п'ятдесяти мільйонів. Ну, може і не більше, десь п'ятдесят точно потратили. Так, разом з купівлею, відповідно. Тобто двадцять п'ять тачка, двадцять п'ять деталі. Погнали. Опа, третя трансмісія, третій чіп, гальма. Просто ні одної деталі, яка мені потрібна. Гра, не знущайся, будь ласка, надо мною. Дай мені п'ять ще одні шини, дякую. Але, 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 мені вони мені більше не потрібні, тому що п'ять кейсиків залишається, і що нам випаде? І нам випадає п'ятий чіп, який, блін, почти не дає буста. три три. Ну це смішно, якщо чесно. Ех, ну погнали, давай. сім мільйонів улетіло тільки що в трубу, братва, або, як бачите, я не злутав ні турбонадува, ні трансмісії. Це печаль, біда. Зараз буду відкривати ще п'ять штучок. Напевно, я спущусь десь де до п'ятдесяти мільйонів, тому що, ну, це реально капець якийсь. І просто не падає нічого. Просто нічого не падає. Так, п'ять мільйонів залишається. Давайте я щось так докручу. Так, от п'ять мільйонів. Все, даже отак от можна. Отак от. п'ятнадцять кейсів последніх R-класу. Хочу турбонадув, трансмісію. Все, більше мені нічого не потрібно. Погнали. Спасибо, це не той турбонадув, який я хотів, але, блін, скільки цих трансмісій нападало третіх, це капець. Чіп опять падає. Та йолки-палки, ну, не троль мене. Дай мені турбонадува по-братськи, ну. Підвіска вже упала, вже все попадало, але турбонадув і трансмісія не падає. Ну це капець. Я, якщо чесно, я не знаю. Мене такі, мене таке взагалі не влаштовує. Ну, я витратив супер багато грошей, я не отримав те, що я хотів. Добре, ну, що зробиш? Тут вже інакше не вийде. Іти далі упорюватись і трати, витрачати всі гроші, щоб залутати турбонадув один, я не бачу сенсу, тому буде вже так. Ставимо ці топові деталічки, які у нас випали. Турбонадув у нас три чотири є, поки його поставимо, можливо, краще. Підвісочку ставимо четверту також. Потім, що у нас є? Що у нас є? Нам потрібен чіп, по-перше, і трансмісія. Трансмісія є сім нуль, в принципі, поки що неї поставимо. Також я крутив трошки ікси, тут є сім два. О, а вона поліпше буде, поцікавіше, як для мене. Тепер Тепер, тепер, тепер. О, і у нас є, кстати, отакий турбонадув ефочний, який дає чотири п'ять, і ми його зараз успішно сюди встановимо. Це не те, це не те, зовсім не те, але вже, як то кажуть, треба ставити, що маємо. І залишається у нас чіп. І чіп у нас є другий ерочний, як на мене, це самий прикольний чіп, тому що він дає сім три. Ми його зберігаємо. Отакий сетап получається. Ну тут солянова, конечно, получилась серйозно. Не ви-, не вийшло назолотати прям всі-всі червоні, але і бюджет у нас був, в принципі, також невеликий. Витратили ми на це все діло десь п'ятдесят сім, близько шістдесяти мільйонів це все вийшло. І що я вам скажу, братва? І це не їде прям супер швидко. Це реально не їде супер швидко. Я от його затюнив, а таке відчуття, що нічого не змінилося. Ну, тачка явно не про швидкість, як ви це вже могли зрозуміти, але поблатувати там можна буде. Так, їхала вона двісті п'ятдесят кілометрів, ми тим часом уже двісті вісімдесят розігнались, але я тут трошки впираюсь. Треба об'їхати БПшку, щоб не розтаранитися щас. І щас по газам дамо і подивимося, що з того вийде. Так, переїжджаємо, бемс. Ну, така плавненька, братва, потихонечку, не спіша собі їхати. А то зараз дуже багато тачок, які просто зриваються з місця і летять просто неадекватну швидкість. двісті вісімдесят вісім кілометрів – це наш максимум, на жаль. Але якщо був би турбонадув, був би, була б вдала трансмісія, то я думаю, щоб ми наблизились до трьохсот кілометрів. Тому на цій тачці також можна, в принципі, ганяти. А що ви скажете на те, що зараз дуже багато швидких тачок? Як ви до цього відноситесь? Чи хотіли ви повернути якийсь баланс більш до реалістичного, щоб не літали всі тачки під три-, під чотириста, чотириста п'ятдесят і вище? Мені дуже буде цікаво почути цю думку, тому пишіть в неї в коментарях. Ось такий Кулін у нас вийшов сьогодні на огляді. Кому сподобалось, братва, не забудьте підтримати відосик лайкосиком, буду дуже вдячний. А з вами був Фішер, всім па-па.